Ні, туй на центрі розібрали, Вова, 11.
Туй розібрали, Саша, 82-й. Він по твому флангу б'є, ти його маєш забирати. Браво, Лука. А ну, мало відійдіть, будь ласка, хлопчики.
Вова, то пас у борьбу, Вова. То закинь, а не в розріз. Саша, відійди туди до заднього. Рома, ти де граєш?
Перший зустрічає.
Назад іди.
Спокійно, Саша, розкатають тебе там.
Спокійно, не біжи туди.
Ліво, ліво вже.
Рома, туй ти граєш.
Міжгір'я, останнє касання було синім, Міжгір'я кидає.
Андрію! Андрію!
Ти ходити будеш чи будеш хоч щось говорити?
Ваня, назад, а туди сильно.
Вони тому навіть не підказав і ззаді.
Перший субота.
Треба.
Спокійно, спокійно.
Розвертай швидше.
Забирай, Міша. Хорош!
Саша на ближню, Міша на дальню, чи як? Саша, стань на штангу, лиши сьогодні. Рома, стань до 82. Вова, 11-й.
Ближе, ближе, ближе.
Серий, стань посередині.
У нього, Влад, да. Да, Влад!
Что ты выдумываешь? Я говорю, туда бей! Стоишь на месте, топ!
Вова, йде! Назар, туди! Де ти пішов?
Романе, за спину му стань!
Немає кому кидати.
Отак.
Ти не стань, тобі треба нагадувати.
Кия! Кия, проси мяч, что ты стоишь?
А впевнено, Андрію,
А якщо м'ячик?
Що ти криво ногу, то типа впевнено винеси м'ячі.
Можна?
Ззаді.
Від воріт.
Перед воротами йди.
Змістіться в одну сторону. Куди?
Не спіши, Максиме,
ближе к центру, ближе к центру, вот сюда. Если пойдёт передача, пойдёшь своего встречать.
Тіма, з воротами йди, то нащо там стоїш?
Ну, сам!
Давай, Вася.
Богатирська сила. Як, Вася? Та то розслаблено!
Встрічай!
Добре, добре, момент був. Іди, йди, йди в нього.
Граємо.
Говори!
Спокійно, один.
Влад, з ким стоїть? Пак стань коло нього!
Романе! До гравця стань!
Рома з ним, Рома з ним.
Рома, ззаді нього!
Забігає. Вася, диви, втік від вже гравець!
Рома, пак Андрію кажи Мішові!
Пішов м'ячик.
Він ходить, та й там.
Андрію, пак кажи, Міша, ззаді гравець у тя! Серий, ти що мовчиш?
Гош! Гош!
Получаешь мяч, развернись вперед, как раз пойти.
Сер! Не понімів там!
Без рук, хлопчики, без рук.
Такими тьотя за спину постійно і локтя лишає.
Та думай швидше. Ближе, Киря! Розвертай! Розвертай! Улинец есть! Тёма, ты открывай.
Хорош, хорош.
Улинец, развертай игру, гамон! Зачем лізти сюда?
Дайте м'яч сюди. Дивіться, мало за ігрою. Той м'ячик дайте сюди, так.
Влад, уже к центру, не надо за ним идти. Виталя, что вы вдвоем охраняете? Уршов стоит один, охраняйте за спиной.
Та не бей уже тот захист! Хоч те муч назад.
Шире, Влад, набирай, набирай, набирай. Влево.
Добре, Саша, пусть! Перебирай, Вася. Ей! Міша, ти повів, повів і обрізався!
Хорош, Сань, хорош.
Та запусти вже за спину їх!
Далеко пішли, далеко, Рома.
Виталий, да вы вдвоем стоите!
Ти з місця б'єш!
Вася!
Всі удари, всі м'ячі. Вова, ти куди викидуєш?
Сашка.
Там тікай.
Корпус.
Это очень мелко, Саша, это очень мелко.
Ну ти тут
Виталия и Тёма, вы стоите, вас потом один прокинут, у нас один в один. Играйте с игроком, один в один встали и играйте. Что ты делаешь, Владик?
Роби сам!
Керуєш, Романе?
Лиши м'яч!
Романе, не спинов.
Вася, то ти йдеш іти на м'яч? То ужас. Де, куди, де Чорний ходить? Кіком ти, Саша, нам казав, де ти маєш бути.
Володя, 30,
Бігай! Туй, Роман. Туй пас.
Владе, Владе, те.
Вова, що? Та біжи, Саша!
Дія. А вперёд працюй!
Граємо! Граємо, хлопчики!
Так, що, м'ячик?
Ти що, мама?
Ну що, коло нього ходиш? Він м'яч мече. Ти ходиш, як німе такий.
Осторожно!
Быстрее! Куда сенсей?
Вова!
Куда ты его бьёшь?
Треба в нього скакати.
Роман, опять його шукати? Туй до нього, він кинув, підбігаєш тоді до нього.
Миша, остановись! Ножку получи передачу.
Саша,
Виталий, вот скажи мне, что он должен сделать с тем мячом? Вот скажи мне. Вот что должно произойти, чтобы он получил этот мяч? Ты ему бросаешь для чего?
Не спинов.
Осторожно, ззаді не треба.
Йди, йди. Йди в нього.
Быстрее, раз, два, быстрее, раз, два, ширина.
Саша!
Треба терпіти!
Вова, центр!
Быстрее, раз, два. Можно это быстрее сделать?
Опять центр не провалюєте! Вова, Вася пішов, а ти куди мав стати? Ви мусите двоє один з одним говорити.
Так и стой.
Винось! Резко чи ти набирай! Давай, тікай! Та й голови, тот ще не паде на зуби. Саша! Так біжи мало! Що ти там се шпотаєш? Обіжи його, не в нього біжи! Ужас, так біжи, так біжи. Та куди від нього?
Вони не чекають, вони не чекають, що
На прямих ногах стой, чекає м'яч.
Вова, та то не пішки ходити треба.
Граємо.
Запускай Романа! Запустив. Вася, та дай йому на хід! Та який добрий? Два в один.
По гравцях! Спокійно, Рома, спокійно.
Давай, що? Ти кидай.
Підтиснули. Давай, підтиснули. Підтиснули, підтиснули. І добігаєте, Саша!
Куда? Давай. Так, маємо. Міша, йди, Міша! Саша, туди вліво. Вліво до гравця, Роман, Мішина. Саша, там до гравця йди, підстрахуй Мішу. Так, отам.
Міша!
Далі на своє місце.
Міша!
Хто там?
Так!
Ти подав. По місцях! Діма, іди.
Хто зустрічає? Та що, сам іде чи що? Іде, пішов! Да, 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 да. Вася!
Переверни голову, Андрію, типу.
Граємо.
Самий Василь там. Ну то я мушу 100 раз кричати, бля, бо в один бік дивиться.
Граємо.
Назад біжи. Та Вася, ти став! Дивись!
Юра, участвуй, Юра!
Рома! Спокійно!
Так, прийми. Назад до мене! Ой.
Миш, ты что, выбиваешь мяч или что? Юра, мы ж там не охраняем никого, участвуй в игре.
Не давати йому стрибати.
Уж, а ты бежишь, куда ты бежишь? Потерял мяч, а пошла атака. Куда ты бежишь?
Вася забігає, а ти се забив в один бік. Та просто правою закинь туди і все.
Хлопці, давай, треба
Юра! Ну, передачу, Влад, ближе к середине!
Все, і вас уже центр лишили без м'яча. Добре, Саша. Все, вас м'яч не перелетів, і ви вже лишаєте свою зону. Я в шоці, де тот центр був. Воротар є! Що за тот ваут туди? Відмашка стоять.
Осторожно, хлопчики, так. Дайте м'ячик той, дайте м'ячик. Дайте м'ячик, а той поставте. Не треба, осторожно, хлопчики, полетіть.
Цимбота, йди дай на ворота! Романе, ти ще тут? До воротаря на дальню штангу ривок.
Ходимо.
Саша, ти. А,
Міша, йди, йди. Йди, йди до судді.
Куда, Андрій, у ворота!
Молодець.
Грай!
Саша, зразу на ворота.
Зразу на ворота.
Підготуйся. Давай зразу, бо на... Отак. Ой. Ще вигравай. Один. Не викидуйся, Міша зустрічає.
Осторожно!
Перший м'яч, Вова!
Хлопчики, не треба ззаді, дивіться один другому. Відходимо.
Андрій, Рома, забігай! Андрію, Роман самий був уже 20 минут.
Граємо.
То де ж я тепер му дав, коли вже там то. Тікай, тікай, тікай.
Без рук.
Ей! Іди, Цімбота! Цімбота, йди!
Андрій! Не парашутики ті давай, а прямий удар. Рома! Романе!
Без рук граємо.
Граєте, дивіться за м'ячом!
Назаре, що стоїте на полі? Просто стоїте. М'яч до вас іде, ви чекаєте, що він сам собі ся прикотить?
Зустрічайте один! Запускай Чорнія!
Граємо!
Треба м'яч скаче, ти поки чекаєш.
Діма, зустрічає, Міша!
Забирати м'яч.
Граємо!
Давай, давай, Чорний!
Подай пас, Ром.
Е!
Рукою не треба так.
На чому я можу тут бити? На валідолі? Ближче поклади м'яч, ну, не думай, 25 метрів понеси, тот видить, де м'яч був, суддя, не вже. Попади вже!
Де Вова на м'яч?
Давай, Рома!
Всё, Діма, викидай! Молодець. Грай, Вова!
Опускайся, Дим!
Тікай край, тікай собі!
Пробивай, пробивай быстрее! Да, да не, зачем ты?
Назад!
Так Кирюша, Пас Кирюше, куда?
Діма, на місце!
Пас идёт на Кирюшу.
Зараз зустрічай, зустрічай. Не кидайся. Є, є, за тобою. Нич, нич, Саш. Не фолита. Горить.
Граємо!
А что, 10 забил?
Хлопчики, граємо!
Йди, йди, один!
Осторожно!
Ти, Рома, за ним уже до кінця працюй.
Граємо, граємо!
О, та ти руки піднімаєш, зустрічай. Не фоли. М'яч, що?
М'ячик зіграли, граємо, хлопчики. М'ячик, там не було ззаді. Граємо.
По лінії зразу. Та тікай по лінії, не бий. Саша, перехвать! У нього! У нього! Вище, Діма, вліво!
Нього!
Давай, давай, побігай, побігай, мало побігай. І сам.
Не треба ззаді.
Назад.
Назад відкоти і м'яч.
Поставили м'яч, відходимо.
Рома, кидай. Романе, вліво.
Рома!
Вася, ну з ким ти граєш? Дивись, 17-й у центрі твій гравець. Всьо, Роман сюди.
Воротар, Сіргота там, диви, гравець. Серий, ти чого стоїш просто?
Перший, Вася, не дати!
По місцях!
Них два гравці. Перший м'яч! Пішов, Саша, пішов!
Іди, іди, не чекай його!
Без рук, так, граємо.
Так, тут точка, хто перший в руки, то гол. То перший. Хто другий в руки, а другий.
Не дай забити! Бити не дай!
На, блядь, ти не зіграв, блядь.
Переходимо, переходимо, переходимо. Скоріше переходимо.
Гол, Вася, гол! Ара!
Куди ти пас дав, диви, Василь, ти махаш? В один бік дивишся.
Ти мой маленький.
Як можна в один бік футболі дивитися?
Граємо. Осторожно. Граємо. Граємо.
Умничка. Хорош.
Граємо. Ні, м'ячик зіграли, чисто м'яч у вас, граємо.
Долго, Миша, это очень долго.
Саня, меняйся, Саня.
Іди, Макс.
Ой, на центральный.
Все сделали здорово, ну бей. Ты заряжаешь отсюда.
Що ви два? Куди ти йому пакуєш, Василю?
Граємо, хлопці. Без рук, без рук. Вийшов м'ячик.
Давай, давай, мало підтисли.
Так, водимо. Вийшов м'яч. Граємо.
Аккуратно. Эй!
Саша!
Юра, смена. Влад, смена.
Да, то так не. То пряма нога.
Оставайся, оставайся.
Саша, Гучи, выйдешь вдвоем в середине. Артур, Шамани, ты куда? В магазин идешь?
Отак стоїмо, не дивимося. По свистку.
Я иди заморозь.
Граємо.
Хорош, Тёма, хорош, умничка, умничка, хорош. Тёма. Гучи, крути головой.
Так, троє, 11,
Ой, здорово, ну.
Максе, давай, давай, давай,
Гучи. Иди, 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 с ударом.
Не дай бити, не дай бити йому!
С ударом надо, с ударом. Молодец, Саша, молодец. Серый, ты уснул? Серый, ты что, статуя там стоишь?
Дивись, кидай по лінії.
Миша, поменяйся с Серым местами, больше в середину, иди в нападение.
Кидай уже! По лінії кидай.
Я лучше там.
Вова, зразу на Васю. Та дай пас ти! Перший на м'ячі.
Не треба ззаді, осторожненько граємо.
Бей, бей. Ой, умничка, браво.
Дай пас! А хто може? Не може.
Переходимо, хлопчики, переходимо.
Здорово, здорово.
А я вийти замість тебе дати.
Влад, Влад, это твой должен игрок.
Готовий.
Бей, Саш.
Граємо.
Бросаться, алло. У вас пять человек, куда побежал?
Прямий удар. Відворіт.
Я ще можу не вернутися до воріт, бо коли м'яч станеш, ти будеш зараз.
Давай, Киря, он играет.
Киря, давай! Да!
Ади!
Все, пожали руки.
О, хорош, Саня.